Добрий вечір, Запоріжжя. Дивимося з вами на безпеку на 15 вересня. Маю надію, що всі здорові, всі цілі, що у вас все добре. Дивимося Запоріжжя і Запорізький район. Так, Запоріжжя, 15 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Вчора трошки жахнуло. У нас тут, я не знаю, було чуть вам чи ні, але у вас був прольот, на нас летіло. Не бачу нічого, не показують на завтра нічого. Ой, такі карти, як в мирне время, господи, коли ж воно буде? Дивимося 15 вересня, місто Запоріжжя. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Так, тут не надо довго ждать. Кацапов, кацапи на поготові. Вам ракети падають. Хоча їх будуть збивати, дуже добре збивати. Захист дуже добрий. Люди не повинні постраждати. Ні. Хай так буде на Запоріжжі на 15 вересня. Дивимося Запорізький район. Кушугум, Малокатеринівка. Що у вас? Що загрожує, якщо там є ще люди? Ну, Кушугум є, Малокатеринівка, мабуть, там. Що загрожує району? В районі буде дуже гучно. Такі странні карти.
Щось зіб'ють, щось таке, що буде дуже здалеку летіти. Але воно не зашкодить людям. Це ракета. Це ракети. Ну, взагалі там хороший захист показує. Не знаю, з чим це зв'язано. Раніше були дуже погані карти. Зараз не хочу наврочити, хай так буде, хай люди всі будуть здорові і цілі. Так, я дивлюсь вас теж більш прискіпливо, бо ви наші близькі сусіди. Так. Запоріжжя, 15 вересня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Там зовсім, ну, гарні, дуже гарні карти. Там таке. Ну тут знову ракета, збиття. Збиття ракети. Люди повинні бути неушкоджені. Є маленький шанс, що це на підльоті навіть буде до міста. Хай так буде. Гарний захист. Так, Запорізький район. Ну і тут знов ракети. Знов ракети, знов те ж саме. Зараз це буде масована атака ракетна на Запоріжжя.
Ну, знову одне і те ж, ви розумієте, показує, що будуть ракети, будуть збивати. Є шанс, що це на підльоті до міста. Летіти планується ударити по об'єкту. Це не цивільна інфраструктура. Це щось з ресурсами пов'язано там, де багато грошей вложено, не будемо. Це нас не касається. Но головне, щоб всі люди були живі і здорові. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не лайтесь. Завтра побачимось з вами і дай Боже, щоб у нас був гарний мирний день.